Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросили зробити розклад на коридор затемнень. Дивіться, щоб не, як би це сказати, ви не, ну, як би це сказати, щоб ви не думали, чого я перевертаю, якщо якась карта там вийде голяка. Але захотілося мені взяти саме цю колоду. От. Тим більше, що вона вже майстерно показує нам. Дуже хоче вона працювати. Ось, це був подарунок, і мені хочеться його вам показати. І так, дивіться, щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за те, що ви підтримуєте мій канал. І будемо переходити. Я думаю зробити так. Зробити два, три варіанти. Як пройде затемнення з 14 по 28 жовтня. Просто такий, знаєте, без політики, без війни. Ну, звичайно, війна, вона нікуди не дінеться, але тут більше особистий для вас розклад, що чекає вас, де, можливо, щось, як би так сказати, ваші відгуки мені показують, що вам допомагають такі розклади якось підготуватися. Ось, вже зненацька хвороба вас не застане, вже зненацька, ну, як би це сказати, і вороги не прийдуть, так? Ось. Хто попереджений, той і озброєний. І так, у нас три варіанти. Вибираєте, кожний вибирає свій варіант і будемо дивитися. Голяка карти буду я приховувати, тому поїхали. І так, перший варіант, що чекає з 14 до 28 жовтня вас. Ось, хто вибрав цю карту. І так, дивіться, у нас четвірочка кубків. Вона говорить про те, що у вас ніби настане апатія. Щось вам буде пропонуватися, чого ви не захочете. Ви, знаєте, це як коли колишній приходить, а ви вже наїлася, вже не хочу цього. Це як вже, знаєте, було вчора весілля, а сьогодні запросили на день народження. Вони, ой, ні, я ще від того не відійшла. Це і похмілля. Ось, якось так. Зараз подивимося, тут у нас трічка кубків, тобто не захочеться, можливо, працювати. Зараз подивимося, що ще карти покажуть.
І так, карти показують, що ви чітко, чітко якось знайдете свій шлях. Чітко виборюючи, можливо, це в одних, в інших, можливо, відійдете від ілюзій. Тобто у вас знімуться якісь рожеві окуляри, і ви скажете: не хочу, не тебе, не її, ні ще чогось, не хочу цієї роботи, не хочу цих весіль, я вже, як сказати, до стелі заповнена. Ще що може бути? Будьте обережні. Ось тут карти так і попереджають. Будьте обережні. Навіть якщо у вас рожеві окуляри знімуться, чи вийде правда, чи не вийде, оце залежить від вас. Чи захочете ви цю правду бачити, чи захочете ви конкретно щось, як сказати, не будете ховатися, ось як ця карта показує, бо виглядає, що ви не захочете цього бачити. Ось я так покажу вам. Не захочете, можливо, цього бачити, що тут щось не так. Тому карти радять вам, розберіться з цим питанням чіткіше, відкрийте очі, не ховайтеся. Ось ця карта теж може сказати, що ви ховаєтесь від правди. Ось правда, от вона виходить наружу, на поверхню, а людина не хоче, інтуїтивно ховається від неї. От порада вам, все, що вилізе за ці 2 тижні, так, 2 тижні, 14 днів, приймайте це, розглядайте це, розбирайтеся з цим. Ось такий був перший варіант. Переходимо до другого. Хто вибрав другий варіант, що чекає вас з 14 по 28 жовтня саме у коридор затемнень. Тут у нас сімка монет. Таке враження, що ви чекаєте на когось, на щось, на якесь завершення, на якесь закінчення, на якийсь урожай, на якийсь, знаєте, фініш, можна сказати. Можливо, хтось чекає на якусь винагороду, на результат якоїсь справи. Зараз ми подивимось. І так, не голяка. Дивіться, тут ви чекаєте через те, що ви не можете вирішитись. Зараз ми подивимося. Брати то щастя чи не брати то щастя. От карти так і показують. Ви ніби таке враження, що ви захищаєтесь від свого щастя, чекаючи когось, чогось. Ось те все, що я перечислила, ви як би це сказати, обмежуєте себе від якогось шансу. Тут може бути шанс на роботу, шанс на знайомство з кимось, на якесь кохання, на якусь пропозицію. Ви ось, як би це сказати, захищаєте себе. Ви встали в позу, не хочу, мені тут добре, я тут чекаю цього результату. А ця карта каже, що результату може і не бути. Якщо ви крок вперед не зробите, його може і не бути. Ось тут і так теж королева кубків і туз кубків. Тобто ви відмовляєтесь від свого щастя, бо вам там затишно, тому що ви чекаєте. Ви, можна так сказати, навіть, знаєте, набралися терпіння, все, я чекаю кінця зими, я не рухаюсь, я впала в спячку, наприклад. Або я чекаю кінець війни, я нічого не роблю, я нічого не це, я все одно нічого не вийде. Розумієте? Тобто людина захищає себе, можливо, дійсно свою, якось, ну, так, можливо, ви і бачите. Ось, але це, будемо казати так, відмова від свого щастя. Передивіться це питання, яке у вас виникне у цей період. Тепер останній варіант, третій, і будемо дивитися, що чекає вас саме від 14 до 28 жовтня. У нас тут король кубків. Можна сказати, від якогось мужчини. Зараз у нас подивимося, у нас тут щось виходить. Зараз я скажу, спробую вам розшифрувати. Дивіться, хтось щось вам сказав, хтось щось... Я зрозуміла. Дивіться, тут можливе, людина перебуває в ілюзіях. Ось по цьому розкладу, по третьому варіанту, виходить, що людина в якихось ілюзіях, тому що вона чекає чогось, когось. Скоріше за все, у цей період до вас повернеться колишній. Якийсь, можливо, навіть роботодавець. Тут немає значення, хто що саме, так? Ось, якась ситуація, можливо. Можливо, любовна ситуація, а можливо, якась професійна. Ось, повертається якась ситуація. І ви, відчуваючи, що вона ось прийшла, ви себе, як би це сказати, в ілюзії. Ви йдете в ілюзії добровільно. Але, наскільки я розумію, вами трошечки маніпулюють, щоб ви розуміли. Зараз ми подивимося, яка порада. Може, щось карти ще покажуть по цьому останньому варіанті.
Так, дивимося, є тут голі, нема голих. І так, дивіться, мої дорогенькі. Через те, що ось ця людина, дивіться, що розшифровують нам карти. Нам карти розшифровують якась людина, якась ситуація з минулого, з дороги, романтична якась ситуація, яка несе з собою нові клопоти, нові розчарування, нові, ось і місяць ще на дні колоди, ось що несе ця ситуація. Не очаровуйтесь, не чекайте ось це, що прийде. Розберіться з цією ситуацією. Будьте на чеку, як то кажуть, будьте на поготові, що ця людина з романтичними відносинами, яка йде у ваше життя, до речі, це може бути не обов'язково людина з колишнього. Це може бути просто ідентична ситуація. Тобто, якась романтика йде у ваше життя, але той самий сценарій. Тобто, швидке зачарування, вас швидко обкрутять, влюблять в себе і покинуть, будемо так казати, тому що тут печалька йде. Тому будьте просто обережні. Це не значить, що ви ні з ким не повинні знайомитись. Це не значить, що ви повинні вдома набратись терпіння і чекати того самого, того особливого, або ту саму, ту особливу. Це не говорить про це. А говорить навпаки, розважайтеся, але не очаровуйтесь, тому що отут вами дуже вправно маніпулюють. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!